Корова пасе, не з удочкою. Чуєш?
Корова пасуть самі.
Корову маєш, сир їш, молоко, щось таке, щось ти похудав, слухай. Що ти їш вообще?
Я їм, Василю, то, що й то, лим на пів відра менше. <laughs>
Костю, ти знаєш, я після розвода дуже був тяжкий чоловік, або тепер я ожив.
То як я знав, що знайшов весь друг, я був на свадьбі, ні?
Знайшов їм собі друга, айно, ти знаєш, дуже так, ну, добрі все, ну.
А люди, люди, що за неї говорять?
Що люди говорять? Люди всякое говорять, знаєш, є тисячу і мільйони мнень. От, наприклад, маміся вона любить, мені не дуже, розумієш.
На? Ха-ха-ха. Василю, я за тебе секреточку узнав одну.
Яку секреточку то узнав уже?
Ож е, на самому ділі, е, то лим по церковному Василя, а тебе е, отець з матір'ю назвали якось інше.
Уже піп розказав ти, айна, тот піп нічого не знає тайних рит.
Конечно, конечно.
Айно, мало не інших звати.
Кажи.
Мало звати, маутня звати Фон Цап.
Айно.
Айно, ну мали назвати...
Чуєш, чуєш, слухай, фон, то то, е, вообще там німецький титул якийсь.
Ні-ні-ні, мали назвати Трифон Цап, розумієш?
Ага.
Або туди цифри запретили у іменах, розумієш, все.
Ха-ха-ха. Василю, а у мене яке щастя.
Що ти є, що за щастя, а ну?
У мене дві дочки-близнички.
Дві дочки близничка? А по кілько їм уже, ну, а ну?
Ну як? Уже помаленькі порокові, то й не чув, коли вони це вродили.
Ну, та як ти їх розлічиш вообще?
Як по чому? По родинках. У брюнетки на правій руці родинка, а у блондинки на лівій. І Шаня у гузиці щось шкоропоцкать.
Та, е, знаєш, я собі...
Залізла ми якась гута.
Ну, не важно, знаєш, я собі припоминав, припоминав.
Йо.
От помню свою свадьбу, свою свадьбинку золоту, я вчора її помню, знаєш.
А коли вона була?
Вчора була якраз, ну.
Ха-ха-ха.